Це просто жесть. Бухий мажор ногами забив жінку до смерті і отримав всього лише два роки. Зе Ес У пішли у потужний контрнаступ. Звільнено чотири села на Донеччині. У росіян паніка. Шокуючий інсайд. Україна готова віддати Донбас взамін на мир і гарантії безпеки від США. Чи на часі? Львів виділяє більше двох бюджетних мільйонів на сквер Фаріон. Це справжній треш. На Київщині семирічний хлопчик застрелив шестирічну сусідку. Цинічна корупція. У столичному пологовому майже на п'ять мільйонів заплатили зарплат фіктивним працівникам. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Катерина Нестеренко. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Уявіть, п'яний чоловік побив двох жінок. Одна із них згодом помирає, а той, що бив, отримав вирок всього лише два роки позбавлення волі. І дуже цікаво дізнатися, хто ж саме цей чоловік. Він син колишнього генерального директора Рівненської АЕС Павла Павлишина, Євгеній. І наразі прокуратура вимагає для нього більш суворого покарання.
Призначене покарання – два роки позбавлення волі зі звільненням від відбування випробувальним строком на два роки. За хуліганство його звільнено від покарання у зв'язку із закінченням строків давності.
Прокуратура вважає таке рішення надмірно м'яким і що воно не відповідає тяжкості злочину. Саме тому вирок оскаржено в апеляційному порядку. Прокурори вимагатимуть реального покарання. А тепер нагадаю сам інцидент, який стався у червні дві тисячі двадцять другого року на території бази відпочинку у Вараському районі на Рівненщині. П'яний Павлишин наніс чисельні удари руками та ногами двом жінкам. Одна жінка була у стані середньої тяжкості, інша померла. А ви вірите, що мажорчика таки покарають справедливо, чи татусь відмаже? Далі просто жахлива історія із Київщини. Семирічний хлопчик застрелив сусідську дівчинку із батькової рушниці. Про це розповіли у поліції.
Правоохоронці попередньо встановили, що семирічний хлопчик разом із дівчинкою-сусідкою грався у будинку, де проживає. Малолітній взяв до рук мисливську рушницю, що належить його батьку, та здійснив постріл у бік дівчинки. Від отриманих травм дитина померла.
Батька хлопчика правоохоронці затримали. Відносно нього розпочали кримінальне провадження за фактами злісного невиконання обов'язків із догляду за дитиною та недбалого зберігання вогнепальної зброї. У мене питання, як до рук дитини взагалі потрапила зброя? Чому вона була ненадійно захована та ще і заряджена? І чому діти були без нагляду? Бачимо, що таке недбальство дорослих врешті спричинило жахливу трагедію. Наші щирі співчуття родині загиблої. Знаєте, є випадки, коли краще промовчати. І далі мова про саме такий. Заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил територіальної оборони Зе Ес У Ігор Швайка скептично сприймає твердження про корупцію в Те Це Ка. І щоби довго не говорити, краще послухайте самі.
Стоїть, скільки грошей стоїть забронюватися на рік?
Не знаю. Не бронюю.
Не бронюють. І скільки, і скільки, і скільки можна дати грошей, щоб тебе випустили з того самого бусика, ви теж не чули.
Більше того, коли до нас чув в ефірах, чув від багатьох спікерів, чув, скільки коштує випустити з бусика, скільки коштує адвокатам, які знаходяться в Т Ц К. Ну, дуже скептично сприймаю ці твердження. Насправді, тому що система...
То, тому що високі, високі розцінки, на ваш
Ні, тому що все всім видно. Все всім, ну, все всім видно. В Т Ц К це відкрита, по суті, структура, в якій люди один одного бачать протягом всього періоду проходження військовослужбовців. І сказати, що вони кожного дня беруть гроші, це є, ну, я м'яко кажучи, перебільшення.
Ну, може, вони їм не кожного дня дають. Ну,
Ні, ну і ситуація ж в суспільстві розповсюджується яка? Практично, от, типу, відкрите віконце, от каса. От сюди ложиш гривню, от сюди п'ять гривень, от сюди десять гривень, а може і не гривень, і от точно це вікно відкривається. Ну, це не так. Це не так.
Будемо йому казати про десятки вироків і сотні справ щодо корупції в Т Ц К. Думаю, відбілитися не вийшло, лише розлютив суспільство. А що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях. два мільйони двісті тисяч гривень планують витратити із міського бюджету Львова на облаштування скверу імені Ірини Фаріон. Відповідний тендер опубліковано на сайті державних закупівель «Прозоро». Замовником робіт виступає Шевченківська районна адміністрація. Сквер буде облаштовано на вулиці Масарика, три, де проживала мовознавиця.
Роботи мають бути завершені до тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі триває етап подачі пропозицій від підрядників.
Також відомо, що на місці вбивства Ірини Фаріон встановлять мистецький об'єкт. Його монтаж відбудеться після завершення благоустрою скверу. А як вам така ініціатива? Чи на часі? Пологовий будинок – місце, де з'являється нове життя, а також з'являються все нові і нові корупційні схеми. Правоохоронці викрили корупцію в одному із пологових будинків Києва. Там колишні керівники платили зарплату фіктивним працівникам. Таким чином, із зарплатного фонду було розтрачено, ви лише вдумайтеся, понад чотири з половиною мільйони гривень. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках обвинувачені разом з іншими службовими особами оформляли на роботу працівників, які фактично ніколи не працювали на комунальному підприємстві. Нараховану їм заробітну плату перераховували на картки осіб, які перебували під контролем обвинувачених.
Якщо підозрюваних визнають винними, їм загрожуватиме максимальне покарання у вигляді до двадцяти років позбавлення волі. Наразі триває слідство. Ну, таке можливо тільки у нас. Безбожно крадуть на всіх рівнях. До того ж усім відомо, що безкоштовно народити дитину у Києві неможливо. Чи дивляться нас мами, яким доводилося нещодавно народжувати в українських пологових? Які розцінки у ваших містах? Пишіть у коментарях.
Маємо гарні новини з фронту. З С У провели успішну контратаку на Донеччині та звільнили три села. Зачищено Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Про це заявив головком Сирський. А згодом стало відомо, що сили оборони провели успішну наступальну операцію та повернули під контроль ще й село Новомихайлівка, що на Донеччині.
Згідно з перехопленнями, операція застала окупантів раптово. Ворог втратив близько роти особового складу та був змушений перекидати резерви з інших ділянок фронту.
Складно зараз на Лимансько-Сіверському напрямку, про це пишуть наші військові.
Лінія оборони в стандартному розумінні відсутня. Ворог заходить групами у тил та виставляє позиції. Є позиції ес о у, які перебувають в оточенні вже кілька днів.
Також Росія продовжує перекидати свої війська на фронт. Окупанти концентрують значну кількість уваги на українській логістиці. Про це розповів Максим Жорін, підполковник із армійського третього корпусу.
Вони намагаються висушувати нашу логістику, не давати змогу забезпечувати позиції, робити евакуацію. Абсолютно симетрично намагаються діяти з нами. Ми перші почали висушувати їхню логістику. Єдина різниця, що в третьому армійському корпусі логістика багато в чому покладена на дрони. І те саме забезпечення, підвіз, відвіз, евакуація здебільшого відбувається за рахунок дронів.
Утім, треба пам'ятати, що усі здобутки наших оборонців даються титанічною роботою. Щиро вдячні нашим силам оборони, і ви можете залишити їм слова підтримки під цим відео. Знаю, точно вони нас дивляться. Тема, що чи не найчастіше виринає у медійному просторі в контексті російсько-української війни, це гарантії безпеки. Із останнього Штати вперше погодилися бути гарантом цього процесу. Президент Зеленський заявив про те, що гарантії безпеки мають бути наближені до гарантій НАТО. Що ж тепер щодо цього висловилися і у Москві, а саме Лавров вимагає, аби були враховані інтереси Росії. Крім того, представник Кремля зробив ще й низку заяв у стилі Росії. До прикладу, що Росія ніколи не обирала цілі, які не пов'язані із українськими військовими. А висловився Лавров і щодо Трампа.
Москва поважає Трампа, оскільки він відстоює інтереси С Ш А. Є підстави вважати, що і Трамп поважає Путіна, тому що він відстоює інтереси Росії.
Говорив він і про можливі переговори.
Путін у телефонній розмові чітко заявив Трампу, що Р Ф готова продовжити прямі переговори з Києвом, які розпочалися в Стамбулі. Р Ф запропонувала підвищити рівень делегацій в Стамбулі, щоб обговорити питання, які необхідно довести до відома Путіна і Зеленського.
Делегації Росії та України зустрічалися і будуть зустрічатися в Стамбулі.
Також він заявив, що реакція представників Європи на зустріч на Алясці, їх візит до Вашингтона і подальші дії свідчать про те, що вони не хочуть миру. Українці самі мають вирішити, де провести територіальні межі в їхній країні. Це одна із тез, озвучених віце-президентом США Джей Ді Венсом у свіжому інтерв'ю. Однак він зробив і ще ряд важливих заяв, ключові ми зібрали для вас.
США продовжать домагатися дипломатичного врегулювання конфлікту в Україні. Завдання США – бути посередниками, щоб Росія та Україна погодилися припинити конфлікт. Ми не збираємося щось нав'язувати сторонам.
Висловився Венс і щодо Росії. Наприклад, що Російська Федерація вперше за три з половиною роки пішла на значні поступки Трампу щодо ряду своїх основних вимог. Також Москва визнала, що Україна збереже територіальну цілісність після війни. Визнала і те, що не зможе встановити маріонетковий режим у Києві. І це було однією із головних вимог самого початку. Однак розчаровано додав, що Штати не контролюють дії Росії, інакше війна закінчилася би уже понад сім місяців тому. Говорив Венс і щодо термінів завершення війни.
У США не вважають, що конфлікт в Україні завершиться в одну мить. США сподіваються, що мирне врегулювання буде досягнуто не пізніше, ніж через три-шість місяців.
Щодо гарантій безпеки, то Венс висловився, що у переговорах щодо цього участь має брати Росія. Що ж до санкцій, Венс сказав, США не виключають можливості введення нових санкцій проти Росії. Але дії США будуть залежати від позиції Росії, тому можливе і пом'якшення санкцій. Що не день нові інсайди в західній пресі. Нью-Йорк Таймс пише, що Україна може погодитися вивести війська із контрольованої нею території Донбасу в обмін на надійні гарантії безпеки, у тому числі від США. Посилаються журналісти на колишніх і нинішніх українських чиновників. Мовляв, за словами колишнього міністра закордонних справ України Вадима Пристайка, це отруєна пігулка, яку Україні доведеться прийняти. Із посиланням на українських чиновників Зеленський зможе піти на такий крок тільки за наявності гарантій безпеки.
Але гарантії повинні бути міцними, наприклад, з використанням європейського контингенту на території України і американської авіаційної підтримки, що стримує Росію від майбутніх атак.
Нагадаємо, що Зеленський раніше прямо казав, що Україна не буде віддавати територію окупантам. А ви як вважаєте, диму без вогню не буває? Справді Україна може віддати Донбас в обмін на гарантії безпеки? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!